Першими враженнями про перебіг голосування з «Голосом Америки» поділився і американський конгресмен Майкл Бургесс. Загалом побаченим на дільницях у Києві та Каневі він залишився задоволеним. З подробицями далі Руслан Дейниченко.
Восьма ранку колишній лікар з Техасу, а нині американський конгресмен, разом із помічниками поспішає на одну із київських виборчих дільниць. Процедура стандартна – спілкування з головою Д В К, виборцями, спостерігачами. З'ясовує, як проходить голосування, чи є скарги та зауваження. Всі враження занотовує спеціальну форму. Поки що побаченим задоволений, черг немає, якихось порушень не зафіксовано.
What I see is a, a, a fairly
На дільницях, які я відвідав, все гарно організовано, вже досить багато людей проголосувало. Це вже третя дільниця, якихось порушень ми не відзначаємо. Спілкувалися з іншими спостерігачами, у них теж ніяких особливих скарг на організацію процесу не було.
appears to be proceeding in an orderly fashion.
У виборчій комісії трохи здивовані появою закордонного гостя, але інформацією діляться охоче.
Відкрилися о восьмій годині, жодних питань немає, нюансів по роботі з членами комісії немає, спостерігачами немає. Жодних прецедентів ніяких також не було.
Слова голови комісії підтверджують і спостерігачі від партій.
Так, спостерігачів багато. Буквально кожна партія, кожна мажоритарники також виставляли своїх спостерігачів, тому я думаю, ніяких проблем не буде з виборами, нічого, ніяке порушення не буде не помічене.
Конгресмен відвідує ще декілька дільниць в Києві і вирушає в Канів. Вже в понеділок звіти членів американської делегації систематизують і оприлюднять висновок, чи були вибори до парламенту чесними і демократичними. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.